Добрий ранок, мої любі малята! Я рада всіх вітати у цей літній сонячний день. Щороку, 28 червня, Україна відзначає свято День Конституції. У кожній країні є правила, яких повинні дотримуватись всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів існує багато, але є основний, що називається Конституція. Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла у суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Наш основний закон складається з 15 розділів і 161 статті. В ньому записані основні права та обов'язки людини, завдання та функції діяльності уряду. Ми всі дорослі і малі є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Як маленькі громадяни України, ми повинні запам'ятати, державною мовою України є українська. Державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн. Україна – суверенна, незалежна демократична правова держава. Усі люди є вільні і рівні у своїх правах. Захист батьківщини, шанування її державних символів є обов'язком кожного громадянина України.
Сьогодні, дітки, до дня такого важливого свята ми з вами виготовимо ось таку патріотичну картинку «Колосся пшениці». Для цього нам потрібен круг з картону, повітряний пластилін жовтого та синіх кольорів, олівець, гребінець, ножичок і, звичайно, гарний настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко сяє, Пташка літає, дощик дрібненький поля поливає, дітки гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, за це я люблю квітучу і сильну країну мою. Ну що ж, малятка, до роботи. Беремо олівець, проводимо нижче середини круга лінію. Верхня частинка у нас буде небо, а нижня частинка – пшеничне поле. Беремо синій повітряний пластилін і, розмазуючи, заповнюємо верхню частинку. Небо у нас уже є. Розгладжувати не потрібно. А ще можна ось такі смужечки провести. Це буде у нас небо таке. Ось. А зараз беремо пластилін жовтого кольору і так само розмазуючи, заповнюємо нижню частинку круга. Де трішечки забагато пластиліну, можна прибрати його. Він нам знадобиться ще. Ось.
Ось так само проводимо такі смужечки пальцями. Ось так. Так. І у нас уже пшеничне поле. Тепер беремо гребінець і створюємо такі стеблинки. Ось. Ось так. Тримаємо круг. Ось так. І донизу, тут внизу так само. О, є у нас. Тепер нам ще потрібно виготовити пшеничні колосочки, які ростуть ближче до нас. Розпочнемо зі стеблинок. Відщіпуємо трішечки пластиліну і розкочуємо його. Ось так старайтеся, щоб вони рівненькі були. Ось так. Ну і ще одну стеблинку.
Ось стеблинки є. Зараз приступаємо до виготовлення колосочків. Відщіпуємо шматочок пластиліну і знову ж розкочуємо довгі такі ковбасочки. Беремо так, складуємо. Ось так. І ось тут скручуємо з однієї сторони, з другої. Повертаємо. Ось один колосочок у нас вже є. Ось так скручуємо. Ось іще один колосочок є. Ось і останній колосочок у нас уже готовий. Підправляємо, де у нас щось не так. Ось, подивіться, яка красива патріотична картинка в нас отрималась. Ви вдома, малятка, також постарайтесь і виготовіть ось таку красу. А я вам бажаю успіху. До побачення!